Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час спільної прес-конференції з ізраїльським прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вкотре висловив своє незадоволення тим, що Росія продовжує бомбардувати Україну на тлі американських зусиль добитися припинення вогню на російсько-українському фронті. Вони там бомбардують як божевільні, сказав Дональд Трамп. Я не розумію, чому це відбувається. Разом із цим президент Сполучених Штатів не висловив жодних натяків на те, що він може більш жорстко поставитися до Кремля в разі, якщо бомбардування продовжиться. І тільки сказав, що Сполучені Штати просуваються до прогресу на перемовинах між Росією і Україною. Як ми з вами знаємо, ця інформація від президента Сполучених Штатів не відповідає дійсності, тому що зараз ніякого реального прогресу на перемовинах, принаймні між Вашингтоном і Москвою, немає. І подорож до американської столиці російського спеціального представника Кирила Дмитрієва тільки підкреслила цей факт. Також виявилося таким, що не відповідає дійсності, і повідомлення Дональда Трампа по прямі перемовини між Сполученими Штатами і Іраном, які мають відбутися цієї суботи. Світові медіа, звичайно ж, поставилися до цих слів американського президента як до справжньої сенсації, адже раніше у Тегерані відмовлялися від будь-яких прямих перемовин із Вашингтоном. Однак згодом виявилося, що ці прямі перемовини американський президент просто вигадав або так сформулював своє речення, що його можна було інтерпретувати за ініціативою того, хто повідомляв новину. Виявилося, що насправді перемовини між Вашингтоном і Тегераном, як і вимагали у іранській столиці, будуть непрямими, відбудуться у Омані, а представники делегацій, які будуть очолюватися, які слід було очікувати спеціальним представником президента Трампа по Близькому Сходу всюдисущим Стівом Віткоффом та міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, будуть знаходитися у окремих кімнатах і розмовляти між собою не збираються, а будуть обмінюватися пропозиціями із представниками оманської дипломатії, присутніми на цих перемовинах. І, звісно, говорити про те, що таким чином можна буде досягти швидкого результату, не варто. Швидше Тегеран вирішив йти так, як йому порадили у Москві, і за прикладом Путіна затягувати перемовини, очікуючи, що за певний час президент Сполучених Штатів внаслідок своєї власної політики буде в такій складній ситуації, що йому буде або не до російсько-української війни, або не до ударів по Ірану з метою зашкодити появі у Ісламської Республіки ядерної зброї. Хоча ми знаємо, що іранці і досі спростовують факт, що вони збираються цю ядерну зброю отримати. Досить цікавою була полеміка щодо тарифів, запроваджених Дональдом Трампом проти практично всіх країн світу, адже Беньямін Нетаньягу був першим політиком, який зустрівся з американським президентом після цього шаленого рішення Дональда Трампа. І багато хто очікував, що Нетаньягу, а він очолює країну, яка отримала аж сімнадцять відсотків тарифів в ситуації, коли у самому Ізраїлі дев'яносто вісім відсотків американської продукції позбавлено будь-яких мит, що Нетаньягу вдасться домовитися із Дональдом Трампом про зменшення або скасування цих тарифів. Нічого цього не відбулося. Трамп сказав, що тарифи можуть бути і не скасовані, адже Сполучені Штати і так допомагають Ізраїлю. І це ще раз переконало спостерігачів, що Трамп вірний своїй тарифній політиці, незважаючи на те, що про її небезпеку говорять чимало мільярдерів з його найближчого оточення, включаючи навіть самого Ілона Маска. І у своєму бажанні довести вірність підходу Дональд Трамп навряд чи буде швидко домовлятися із очільниками інших країн світу про рішення, які можуть врятувати світову економіку від цих божевільних кроків американського президента. Також виявилося, що у Дональда Трампа, окрім Путіна, про хороші стосунки, з яким він весь час говорить, є і інший кумир – це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. На тлі реального конфлікту між Ізраїлем і Туреччиною навколо сектора Газу і сприйняття ситуації в цьому регіоні, а також навколо очевидного бажання Туреччини посилитися у Сирії, Дональд Трамп зробив ведмежу послугу і Нетаньягу, і Ердогану. Нетаньягу сказав, що він готовий бути посередником у турецько-ізраїльських взаєминах, але сам прем'єр-міністр Ізраїлю має бути мудрим у цій ситуації. Тобто фактично підкреслив, що Ізраїль має бути обережним у своїх стосунках із президентом Туреччини, відомим своєю підтримкою терористичної організації «Хамас» та інших радикальних угруповань на Близькому Сході. А про Ердогана відгукнувся як про людину, яка за дві тисячі років вперше встановила контроль над Сирією. Це також ведмежа послуга, тому що таким чином новий уряд Сирії на чолі з її тимчасовим президентом Аш-Шара виглядає не суверенною владою, представникам якої вдалося знищити диктаторський режим Башара Асада, а швидше турецькими маріонетками, які з'явилися у Дамаску тільки дякуючи підтримці Реджепа Таїпа Ердогана та його збройних сил. Враховуючи те, що новому сирійському уряду досі не вдається встановити контроль над всією територією країни і його стосунки із національними і релігійними меншинами у Сирії залишають бажати кращого, той факт, що маріонеткою цей уряд назвав сам президент Сполучених Штатів, може не покращити, а швидше погіршити ситуацію в Сирії і будь-які спроби турецького президента посилити свій власний вплив на Дамаск, незважаючи на ті очевидно хороші стосунки, які зараз складаються між Туреччиною і Сирією після краху диктатури Башара Асада. Я вже не кажу про те, що і в Москві будуть характеризовувати новий сирійський режим як маріонетковий режим для цієї країни і можуть скористатися таким чином можливістю посилення власних дестабілізуючих дій у Сирії, щоб нагадати про ті сили, які залишаються вірними попередньому диктаторському режиму, як ми розуміємо, тільки тимчасово не беруть участь у розподілі влади в цій країні. Так що Реджеп Таїп Ердоган, можливо, і кращий друг Дональда Трампа, про якого він відгукувався приблизно у такій самій тональності, як відгукується про Путіна. Але навряд чи американського президента потрібно було схарактеризовувати ситуацію в Сирії з точки зору власного бачення світу, де сильні просто розповідають слабким, як їм себе поводити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!